Hey, hey, розвеселимо. А ми розвеселимо, і в червону калину підіймемо, пами нашу славну Україну, Не hey, hey, розвеселимо, ваше рутящина, пропольці. Росковський Кайда. А ми досі, браті, українців без води. А ми на славу Україні не нове селемо. Чому сьогодні ви прийшли сюди? Ми сьогодні прийшли, тому що хочемо підтримати українців, які стоять в Києві на майдані і у всіх містах України. Ми сюди прийшли, ми хочемо підтримати цих людей і сказати, що ви не одні, а і всі українці по всьому світу вас підтримують, і ми всі разом. Мене звати Альона і я прийшла підтримати всіх людей, які прийшли сюди. От, тому що ну, мені не бадує е, е, майбутнє своєї держави, навіть якщо я зараз не в ній знаходжусь. Я Любовир, Я прийшов сюди в знак солідарності з українцями по всьому світу, з тими українцями, які зараз Вираєм на Майдані. оскільки я підтримую європейське майбутнє я впевнений, що ми маємо підписати цю асоціацію 28 числа і бути частиною Європи, власне, офіційно, адже ментально ми вже є частиною Європи. Добрий день, звати мене Катерина. Ми прийшли як нормальна, свідома українська родина, яка з якихось причин мешкає за кордоном, але не забуває, скільки вона, де її коріння. Нам не все одно, що буде завтра, нам не однаково. Ми хочемо, щоб наші рідні жили в європейській державі, тому що вони заслуговують на це. І ми проти свавілля, ми проти обману. Тому ми тут. і Ми знаємо, що не дарво. Добрий день. Я назвати Вікторія. Я зі Львова. От і я сьогодні прийшла, щоб підтримати свою країну, свій народ у боротьбі з російською окупацією. Мене звуть Сафронко Микито, я приїхав з Києва, я студент Києво-Могилянської академії. Я прийшов сьогодні на цю акцію протесту за підписання угоди Асоціації України з Європейським Союзом. Що я вважаю, що а, Україна повинна стати членом а, європейського союзу і а, мати стандарти життя, а, такі як європейського це наше майбутнє, це майбутнє наші, наших дітей. А, і це історична подія, яка повинна відбутися, незважаючи на на Азірових Яничарів. А, Інших путінів і всіх інших, які хочуть заважати цьому процесу. А Україна європейська країна, Україна це Європа. Я... Мене звати Меланя. Чому ти тут сьогодні? Бо я хочу, щоб Україна була частиною Європи. І я хочу вчитися в, Європ... В, Європ... в європейських країнах і по європейських стандартах. Мене звати Ігор Шевчик. Я є замісник голови або весь президент Українсь... збереження української спадщини північної Каліфорнії. І ми сюди приїхали підтримати намагання українців приєднатися до європейського союзу і просто висловлюємо свою підтримку українцям, які стоять на майдані в Києві і по всіх. По всіх усудах щоб бути разом з європейським союзом, Давайте тому що Україна лежить у центрі Європи і місце в європейському союзі, розкажіть, будь ласка, в якому році ви приїхали В дев'ятім. 49 дев'ятімці, що ви думаєте про ті події, які відбуваються? Українці хочуть приєднатись до ЄС. Я але... тут багато політиків, знаєте. Я... але якщо є вибір між ЄС та Росією. Куди б приєдналися ви? Ну, від Вас, Розумієте? Ми підтримуємо європейський союз. Ми хочемо іншого майбутнього для наших дітей і для наших батьків, які вдома. Часові добре, часом із юнін з добрим такі. Okay, thank you. Well, we came here with my wife because uh, we support Ukraine, Ukrainian people, and uh, we believe that uh, Ukraine is part of EU with uh, economic and uh, united people. It will be a stronger tomorrow. And I'm originally from Turkey, so today is uh, Ukraine and tomorrow it's Turkey. It's the uh, unification of people is the idea that we believe in. And today we support this idea by uniting and Slava Ukraina.

gye ya І покажем, що ми брата козацького ро.